Доброго раночку, мене звати Ярочка, і сьогодні у нас буде черговий влог. Якщо ви вперше на моєму каналі, то знаєте, це основний мій формат. Сьогодні у нас на сніданок буде чайок і еклери. Мені лінь готувати сніданок кожен ранок. Я помила голову, тому що я забула зробити це звечора. Тепер вона мокра. З кожним днем я вдягаюся все більше і більше дивно. Your honest reaction на дуже продуктивну вальс.
Просто пару вопросов, почему я прихожу и постоянно начинается тревога. Я не знаю, може, мене якась карма чи що.
Ее больше нельзя пускать на вальс. Добре, не будемо. Не будеш танцювати. Ти рада?
Дуже.
Я теж. Your honest reaction.
На що?
На, на що хочеш.
Я в шокі.
Капець. Епічне падіння.
Но крест-накрест это вот что значит. Крест-накрест. Вот это. Я
Фокус. О! Я тебе Дайте чаю чужого. Він наче міцний, але й солодкий.
М, дощик був, ура, я така рада. Ти рада, що був дощик?
Нет. Хотя теперь прохладно, теперь.
А, до речі, чому не, чому не дружила?
Ну, добре, хоча б ручку.